Майстер-клас фахівців з безпілотних літальних апаратів підрозділів морської піхоти було організовано Центром рекрутингу військово-морських сил Збройних сил України. За підтримки морської піхоти України в рамках рекрутингової кампанії «Приєднуйся до братерства штурмових беретів».
Ми активно проводимо як роз'яснювальну роботу, так і агітаційну. От сьогодні відбувся це мастер-клас фахівців підрозділів безпілотних авіаційних комплексів морської піхоти.
Майстер-клас проходив у форматі інтерактивного навчання та практичної демонстрації використання Б П Л А. Морські піхотинці охоче ділилися бойовим досвідом з учасниками заходу. Серед гостей були не лише місцеві мешканці, учні та студенти, а й близько п'ятдесяти вихованців ліцею імені Івана Герасимовича Харитоненка, які були евакуйовані із Сум до Хмельницького у дві тисячі двадцять другому році. Увагу і цікавість присутніх привернули моделі авіаційного комплексу «Шарк», що ефективно використовують морпіхи.
Це борт з нічною камерою, що дозволяє літати вночі і виявляти ворожу техніку. Ось там далі стоїть борт з денною камерою, за допомогою якого ми проводимо денну розвідку. Він має велику дальність польоту і дуже стійкий до засобів РЕБу противника. За допомогою даного комплексу вже знищено багато одиниць ворожої техніки.
Загалом захід сприяв підвищенню обізнаності молоді щодо важливості сучасних технологій у сфері оборони України та глибшому розумінні ролі Б П Л А у відбитті збройної агресії Росії.
В нас сьогодні тут представлені F P V-дрони, це F P V-дрони, це які а, планують на ворога або на техніку ворожу, так? А, та мавікоподібні е, дрони, які і розвідку використовують, і можуть використовувати і скиди.
Морський піхотинець Максим розповідає, що технології військової техніки на місці не стоять, тож охоче запрошує до свого підрозділу.
Дуже великий пік і бум пішов безпілотної техніки, роботи, наземні, літаючі. І виходить, що появилося дуже багато вакантних місць. До нас двері відкриті, можна підписувати контракт.
Фахівці нам потрібні – це оператори безпілотних авіаційних комплексів, оператори дронів, комп'ютерники, але й не тільки. І для корабельно-катерного складу військово-морських сил нам потрібні рульові, мотористи, механіки, сигнальники, комендори.
Загалом чимало студентів і учнів вищих навчальних закладів та закладів професійно-технічної освіти Хмельницького проявили значну зацікавленість у цій сфері. І, можливо, у майбутньому до лав морської піхоти долучаться нові молоді та вмотивовані пілоти.